Одного разу грались мишенята, до нічки ж бо іще було далеко, щоб знову їхню книжечку читати. У хованки все гралися маленькі. Ховались на полиці за книжками, та один одного вони наздоганяли. І так вони біжучи розігнались, що ось одне, не втримавшись, упало. Упало і зламало собі ніжку, бо бігали аж надто вже високо. Товариш миттю до нього підбігши, злякався. Чим тепер він допоможе? У мишок лікарів немає, друзі, і мами їм нічим не допоможуть. І вирішив тоді тягнути друга до книжки, що лиш каже про хороше. Ось, може, в ній там пише, що робити, як друга із біди порятувати. Знайшов листочок і, підсунувши під мишку, почав до книжки його підтягати. Не плач, ось зараз книжечку відкрию і прочитаю, що мені робити. У ній, напевно, я знайти зумію, як твою ніжку можна відновити. Відкрив і став читать там, де відкрилось. А розповідь відкрилась ось така їм. Жили ось друзі, і захворів один з них хворобою, що й не ходив він навіть. І ось вони почули про Ісуса, що Він тепер у місті їх зціляє. Взяли вони на ноші свого друга і понесли, бо вірили, що встане. Прийшли до хати, де він був, та марно, бо стільки вже прийшло тоді народу, що не пройти їм, мабуть, ішли надармо. Уже подумали та глянули угору і вирішили стелю, розібравши, перед Ісуса через верх спустити. Так і зробили, добре постаравшись, якраз перед Ісусом положили. Ісус, поглянувши на їхню віру, бо вірили, що їх товариш встане, і так любили свого друга щиро, сказав: «Усі гріхи тобі прощаю. Я маю владу на землі прощати усі гріхи.
і силу маю в тому. Ще більше хочу я тобі сказати. Візьми постіль твою і здоровий йди додому. І той устав, постіль свою узявши, пішов додому, дякуючи Богу. А друзі й люди всі, хто це побачив, раділи чуду й прославляли Бога. Сказало мишеня тоді: ось бачиш, що нас книжка ця навчає. Хоч ми й мишки, та Господь нас бачить. Гадаю, що й мишкам помагає. Давай попросим також ми Ісуса, щоб Він і твою ніжку оздоровив. І стали так просить обидва слізно. Найбільше плакав той, що був здоровий. Бо за товариша свого переживав він, що буде, як ходити більш не зможе, і з ким тепер уже він буде гратись, і з ким читать він буде книжку добру. Аж чує, збоку друг його торкає. Не плач, дивися, ніжка вже здорова. Бог чує і маленьких мишеняток. Він мою ніжку також оздоровив. Не бі... І не бешкетували друзі більше. Не бігали ніколи по полицях, а книжку добру все вони читали, щоби добру у неї лиш навчиться.